Вітаю. Понад місяць тривають пошуки шістнадцятирічного хлопця, який зник безвісти у Чорноморську Одеської області. двадцять восьмого липня шістнадцятирічний Ігор Андрейку пішов купатися на центральному пляжі і більше його ніхто не бачив. Відтоді про долю підлітка нічого не відомо. З проханням допомогти у розшуку до нас звернулися батьки Ігоря.
Ми сподіваємося, що він живий, що його могло викинути десь хвилею. Ми впевнені, що він живий, що його могло винести на берег, його могли десь підібрати люди.
Мама і тато шістнадцятирічного Ігоря просять кожного з вас не залишатися байдужими і кажуть, що увесь цей час від моменту зникнення їхнього сина ані на день не припиняли його пошуки.
Ми власними ж силами три неділі шукали його е, ну, від Одеського порту і за затоку. Пошуку ми виконали самі самотужки.
У Де Ес Ен Ес кажуть, пошуки на воді розгорнуті від першого дня і тривають без перерв на вихідні. До робіт залучають водолазів, берегові патрулі та підводний дрон для обстеження акваторії поблизу центрального пляжу Чорноморська. Водночас батьки Ігоря думають, що їхнього сина хвилею могло винести десь на узбережжя, а люди, які його знайшли, наприклад, через відсутність інтернету, не можуть про це сповістити.
Не всі населені пункти покриває інтернет. І всі ці месенджери з інтернетом, де є одинокі бабусі, дідусі, яких тільки телебачення є, канали якісь центральні, да, з новинами. І може в них нема зв'язку, зв'язатися, я не знаю.
Особливо уважними батьки Ігоря просять бути жителів Ізмаїльського, Кілійського, Білгород-Дністровського та Хаджибейського прибережних районів, куди, на їхню думку, могло винести хлопця. Будь ласка, вдивіться в обличчя Ігоря і зверніть увагу на його особливі прикмети. На зріст хлопець близько ста шістдесяти чотирьох сантиметрів, худорлявий, має коротке темне волосся і карі очі. У день зникнення був у плавках. І ще особливі прикмети. Зліва на потилиці, нижче лінії волосся, родима пляма. На спині біля лівої лопатки родима пляма, а на спині під лопатками три смуги у вигляді шрамів. Мама і тато Ігоря вірять, що їхній син живий і його вдасться розшукати. Насправді ситуація складна, але у досвіді служби розшуку дітей були випадки, коли дитину вдавалося знайти через місяць чи навіть кілька місяців пошуку. Тож давайте вірити у найкраще і від себе зробімо усе можливе. Будь ласка, зробіть репост цього відео у своїх соціальних мережах і поділіться ним зі своїми друзями. Батьки Ігоря благають про допомогу і, звісно, ми разом із вами маємо піти їм назустріч і зробити усе від нас залежне.
Нагадаю, що номер гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нулі. Тож, якщо у вас є бодай якась інформація про Ігоря Андрейку, не зволікайте і одразу повідомте на сто шістнадцять три нулі. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. Також з нами можна зв'язатися у чат-боті служби розшуку дітей у Телеграмі і у наших соціальних мережах Інстаграм і Фейсбук. І традиційно закликаю вас зайти на сайт служби розшуку дітей і переглянути інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, які перебувають у розшуку. Можливо, ви когось із них упізнаєте і допоможете розшукати. Ми будемо вдячні вам за будь-яку інформацію про зниклу дитину, адже іноді саме невеличка і, здавалося б, несуттєва зачіпка зрештою може допомогти відшукати зниклу дитину.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.